Привіт-привіт! А тим часом літо продовжується, і ми вирішили покататися на велосипедах по навколишніх наших полях. Це завжди приємно в будь-яку, крім дощової погоди, і в будь-яку пору року. Порівняно з минулим роком Domi Nika майже освоїла велосипед, тому ми могли насолоджуватися вже такими більш дальніми поїздками.
I can open it. I reach everything. Oh, no, no.
Тітка Фарзана гостювала в Німеччині, і ми з нею проводили пару приємних днів прогулянок, показували їй теж Кьольн, його парки, насолоджувалися спільним часом. І я вперше з нею познайомилася. І хоча вона погано спілкувалася англійською мовою, все одно з нею було дуже комфортно і затишно проводити спільний час.
How is the video?
Video.
Nico.
А чого він повинно йде?
I feel scared.
She making this.
Вони покопали разом з Домінікою м'ячика. Не знаю, хто кого навіть заганяв. <laughs> У нас з'явився новий м'яч, ми щасливі, ми інший загубили в цьому парку, ще привезений з нами з України. І ось новим м'ячем ми вже почали теж бігати, гратися. Він трохи більшого розміру. Ми вже звикли до парків в Німеччині, де можна ходити по газонах, бігати і сидіти, і взагалі насолоджуватися <laughs> ними. Тому е- це дуже зручно взагалі в Німеччині, коли ти не думаєш про те, що чи можна туди йти, чи не можна. Є, звичайно, ботанічні сади, де стоять таблички «Ні». Але тут цього немає. Тут якраз треба використовувати всі можливості природи такі.
Walk, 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 walk. Ah, Coco!
I put my foot on the
Пропустила!
А ми обіцяли Домініці, що влітку ми обов'язково полазимо всі втрьох по канатних дорогах, і ось ми втілили цю ідею в життя.
Йдемо вже знімати. Ми тут полазили в багатьох місцях. Було цікаво, але трошки ми стомились під кінець. Ну, вже тим більше сьома година вечора.
Десь дві з половиною-три години ми лазили.
А ви ще пам'ятаєте, що я вмію готувати смачні торти?
Багато людей.
Ти знімаєш Ксенію?
Потім звук забираю.
М.
То так, кажи, кажи.
Гуляючи в одному парку, ми зустріли випадково наших знайомих, і вони запросили нас на пікнік.
Потім складеться.
Було дуже приємно.
Не бійся, Domi Nika, не страшно.
Іля, перчик з'їш, обов'язково перчик.
Вона зараз полетить, вона полетить від вас.
Тихо, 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 тихо. Оп.
Полетить, полетить, полетить.
Зараз. Тут такі наглі бджоли.
Во, глянь.
Так складалось, що цей парк ми відвідували багато разів, але ми не йшли далі і не бачили ще гарної частини продовження цього лісу, я б навіть сказала.
Вау, Ніка, що це плаває?
О, човен.
У Кьольні нарешті знову жаркі дні, літо, так, десь близько тридцяти градусів, і через оцю вологість воно так дуже справді тисне, я б навіть сказала. І ми вибрались на ферму, давно вже на ній не були. Вона приватний має вхід, але туди можна приносити продукти.
Покидало мене.
А як у всіх добрих німецьких традиціях, на фермах дуже багато різних всяких антуражів.
Дивися, на, на, дай одну штучку, дай, протягни руку і почекай, поки він язичком забере. Давай. Обережно, давай. Бери, синочку, ну.
Ну, який він красивий.
Дай, дай йому. Дивись, так. Ну, ти підсунь. Котик, ну дай.
На ферму ми зібралися разом з моєю знайомою з мовних курсів, і в неї теж є син, якому чотири рочки. Ось. Але Domi Nika з ним ладнала добре.
Wow.
Let's see what they have here. Просто велика купа всякого барахла, на перший погляд. Але якщо приглянутися, можна щось знайти. Німці дуже люблять оновлювати ці декорації для дому, тому такі місця, в принципі, для них дуже актуальні. Я дуже рідко щось в таких місцях купую, ну, тому що в мене немає мого будинку, який би я прикрашала з радістю. Але е, інколи бувають дуже цікаві позиції, на які просто дуже цікаво подивитись, помацати їх. А з того, що не тільки цікаво розглядати, а також їсти ось такі німецькі цукерки. Вирішила вам просто показати це естетичне оформлення звичайної, здавалось, маленької коробочки цукерок. Я купила їх а, за знижкою, це, мабуть, моя перша коробка цукерків в Німеччині, так як вони зазвичай там близько десяти євро, і мені їх лише дарували. Бо раціональніше і смачніше купити велику шоколадку, на мій погляд. Ну, тут вона була по знижці трошки, шоколад уже був сивий, але все одно я зрозуміла саму ідею естетики. Тобто вони роблять маленькі такі коробки шоколаду, і це більше про насолоду мозку. Ось так. От в Україні зазвичай коробки шоколаду великі, правда? А тим часом до нас приїхала моя мама, Домінічина бабуся, і ми в нашому улюбленому парку з павичами, звичайно ж, насолоджуємося іще літньою погодою.